Як розвивалися руки? Відповідь позаду вас. Еволюція рук, як стародавні гени переписали історію. Близько триста шістдесят мільйонів років тому, коли наші предки, які ще живуть у воді, вперше ступили на землю, відбувся одне з найбільш фундаментальних перетворень в історії життя на землі. Трансформація плавників у кінцівках, а потім в руки – це не просто фізіологічний зсув, це переписання генетичної історії, яка дозволила нам зайняти домінуючу позицію на планеті. Вивчення цього процесу, який зараз активно проводиться завдяки новим технологіям, такими як Крайса, розкриває дивовижні деталі про те, як еволюція не створює чогось нового з нуля, а скоріше процесів та перепризначення старовинних генетичних рецептів. Нещодавно опубліковані дослідження щодо еволюції кінцівок проливають світло на те, як давні гени, які спочатку відповідають за утворення певних ділянок риби, були перепрограмовані для створення рук і ніг. Ця концепція за аналогією з обробкою музики, коли сучасні виконавці натхнені старими мелодіями, демонструє дивовижну ефективність та заощадження ресурсів, притаманних еволюції. Стародавній код п'ять і та його роль. Ключовим відкриттям було ідентифікація дезоксирибонуклеїнова кислота сайту під назвою п'ять D O M, яка відіграє важливу роль у формуванні певних ділянок тіла як у риб, так і у ссавців. Спочатку близько чотириста мільйонів років тому цей розділ дезоксирибонуклеїнова кислота контролював розвиток заднього проходу, сечового міхура та геніталій серед наших віддалених предків. Уявіть стародавню рибу з простим тілом, де всі життєво важливі функції зосереджені на одному кінці. п'ять D O M відповідав за правильне утворення цієї області. Дивно, але цей розділ дезоксирибонуклеїнова кислота практично не змінювався протягом сотень мільйонів років. І сьогодні він досі відповідає за формування подібних районів у даніорибі та мишей. Це говорить про те, що функція п'ять D O M була досить важливою для виживання, щоб залишатися майже незмінним протягом такого тривалого періоду часу. Однак близько триста шістдесят мільйонів років тому трапилося щось надзвичайне. п'ять D O M придбав нову функцію, вона почала брати участь у формуванні пальців та ніг. Ця подія була поворотним моментом еволюції, відкриваючи шлях до появи кінцівок, який дозволив нашим предкам ефективно рухатися землею, маніпулювати предметами і, зрештою, будувати цивілізацію. Еволюція як обробка, не створюючи. Ця історія прекрасно ілюструє принцип еволюції як обробку, а не створення. Замість того, щоб створювати абсолютно нові гени для формування рук і ніг, природа просто перепрограмувала існуючі гени, які спочатку відповідали за утворення інших ділянок тіла. Це надзвичайно ефективний підхід, який дозволяє еволюції швидко адаптуватися до зміни умов навколишнього середовища.
Уявіть, що вам потрібно побудувати складну машину. Ви можете спробувати створити всі деталі з нуля, але це було б неймовірно трудомістким і довгим. Або ви можете взяти наявні деталі від інших автомобілів та переробити їх для своїх потреб. Еволюція вибирає другий варіант, він використовує існуючі генетичні деталі і повторно збирає їх для вирішення нових проблем. Крайса та майбутнє досліджень. Розвиток технологій редагування генів, таких як Крайса, відкриває нові можливості для вивчення еволюції кінцівок. Використовуючи Крайса, вчені можуть точно змінити дезоксирибонуклеїнова кислота та спостерігати, як ці зміни впливають на розвиток ембріонів. Це дозволяє їм імітувати еволюційні зміни та зрозуміти, як вони впливають на утворення кінцівок. Наприклад, вчені можуть використовувати Крайса для відключення п'ять D O M у ембріонах мишей і спостерігати, як це впливає на утворення пальців. Або вони можуть використовувати Крайса для ведення п'ять річного в ембріонах даніо і спостерігати, як це впливає на утворення кінцівок. Ці експерименти можуть допомогти вченим зрозуміти точні генетичні зміни, що призвели до утворення рук і ніг. Вони також можуть допомогти вченим зрозуміти, як ці зміни вплинули на поведінку та спосіб життя наших предків. Особистий досвід та думки. Вивчення еволюції кінцівок змушує нас задуматися про неймовірну складність та красу природи. Це нагадує нам, що ми є частиною величезної та взаємопов'язаної мережі життя, і що наше існування тісно пов'язане з еволюцією наших предків. Мені завжди здавалося дивовижним, як невеликі зміни в дезоксирибонуклеїнова кислота можуть призвести до таких великих змін у тілі. Наприклад, зміна лише одного генів може призвести до появи нового органу або зміни форми тіла. Вивчення еволюції кінцівок також змушує нас задуматися про майбутнє людства. Які нові генетичні зміни відбудуться в нашій дезоксирибонуклеїнова кислота у майбутньому? Які нові органи чи здібності з'являться з нами? Поради та рекомендації для читачів. Вивчення генетики, розуміння основ генетики допоможе вам краще зрозуміти, як працює еволюція. Прочитайте наукові статті. Наукові статті – найкраще джерело інформації про еволюцію. Відвідайте музеї природознавства. Музеї природознавства пропонують чудові експозиції щодо еволюції та різноманітності життя на Землі. Задайте питання, не бійтеся задавати питання вченим та експертам у галузі генетики та еволюції. Висновок. Еволюція кінцівок – це дивовижна історія про те, як давні гени перепрограмували для створення нових органів та здібностей.
Вивчення цієї історії з використанням сучасних технологій, таких як Крайса, відкриває нові можливості для розуміння еволюції та майбутнього людства. Це нагадує нам, що еволюція – це не випадковий процес, а скоріше творча та ефективна стратегія, яка дозволяє життю адаптуватися до змін умов навколишнього середовища.